Да, да.
Блять.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Збрив мене, сволоч.
Ultra One overhead.
Ой-ой-ой.
Блять.
Ultra One, a squad mate is down.
Блять.
You are... All Ultra, be advised.
А гребані ваншотники. Ой, це я на сімку автоматом побіг. Да, там постріли біля баги першої.
Ultra One, enemy threat appears low in your area.
І другу взяли баги.
Добрий вечір, добрий вечір.
Готую Р П Г.
Їдуть.
Їдуть, бачу.
Іван, походу, я не знаю, що він відпустку взяв, а так про нього більше нічого не знаю, де він.
Збив одного.
Він, мабуть, до своїх їде.
Він десь тут, ну.
Hostile U A V active.
І ці дали, вони будуть нам в спину їхати.
Так, куди? Є. Це так. Чекай, ну ця машина скоріше має бути.
Да.
Вибив машину.
Вбив.
Ой, їбать, двойка нахуй.
Перезарядка.
Блять, охуєнно станку кинув. Так, чекаємо другу порцію.
Вийшов.
О, у нього тут нормально броніки всякі.
Е, на сімці є люди, тільки не знаю, звідки вони туди приїхали.
О, глічер, да?
А?
Глічер.
Кому, <clears throat> кому треба ще один такий невидимий?
В мене є.
О, я розмовляючий візьму.
Того я задавив жорстко.
Та... Ну, люди на сімці є.
Коротше, на сімку їде.
А, а баги поїхали у невідомому напрямку.
Настя.
Напевно, кошак. Бо тут його не було, тут було видно.
Ну, вони бебку хтось прожимав. Це, а, це, мабуть, ці прожимали.
Да, в Бучера була бебка.
Ultra One, enemy threat is moderate in the A O.
Єбать на таран їде нахуй.
Є, є сімка, бачу одного.
Куди їхати? Прям по сімку чи на катомі?
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
А давай прямо.
Stay sharp.
<laughs>
Двоє. По ним ще хтось снайпить.
Be advised, you've got an enemy armored commander incoming.
Блять, пацани.
Блять. Да, бо він ще хтось не тут.
В ангарі ще люди можуть бути. Оце приїхала інша команда.
Вроді би тихо.
У мене є дрон.
Блін, ну я поки з цими
Ложка.
Ой, а, блядь, це цой.
ботами.
Інший.
Ніякий цой, блін.
Віктор? <laughs>
Ultra One, this is actual.
Бішара.
Intel shows the warlord Al Nar, codenamed Pyro, is active in your area.
Нокнув наверху. Отут нокнув.
He's got a bounty on his head if you want it.
Пробую тоді підніматися.
Я теж йду.
Блін, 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 та це я, да, да, да.
Що ти заспотався?
Блядь.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Збри мене, сволоч.
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Де він, де він, де він?
Забрав.
Guys, man, why the fuck did you go downstairs? Fuck's sake, dude.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Бачу людей на заправці. Двійка. Тут один і тут другий. Давайте, може, квадрики до них.
Ми можемо.
Є селф екстра?
Ні, не, не було.
Екстра. Ну, типа, є лишнє, як хочеш.
Да, да. Ну, тут, і- да, лишній, так.
Ну, екстра, то я так поняв, цей, ні? Червоний. Чи що?
Ні, екстра то лишній. Дякую.
Вибачайте, не знаю.
Один був тут в будиночку, другий біг на заправку.
Я під будиночок під'їжджаю впритул.
Оцетку беруть ззаді.
Е, да, ну там та цитка проблемна.
Говорить мені тут. Тройка. Надо бебку?
То хуй знає.
На заправці дивився в нашу сторону, розбив його.
Our advanced U A
Похуй даю.
О, єбать.
V is online.
Ah, yeah, they're here. They're here. They're here.
Той до кощея біжить чи що?
They're
А, він в кімнаті.
Ні, він не знає, що робить.
Whoa.
Так, і ще, єбать, а, двойка, да, лиш? На цьому тройка є.
Там снайпа є, там на медика є приколи.
На
Бля. Плашок би закупить.
Що за пушка?
Того не.
О, диви, Катомі, Катомі тройка прийшла.
О, добре.
І тут ще, типу, є.
Це...
Ну, цитадель важко пуш, хоча на, на Катомі не легше.
Е, там того не було? О, пару плашок на базу.
Ой, з цього біжить ще один.
На поліцейській.
Куди йдемо?
Е, я думаю, можна йти на Накатомі, вони будуть на цитку відволікатися.
Погнали, вони ще не зайшли, а вже зайшли, походу.
Бо цитка там сидять, мабуть, з мінами, Р П Г.
А не дивляться. Я на магаз.
Що там на магазі?
Плашки.
Hostile U A V overhead.
Плашки?
Ой-ой-ой.
An operate Ultra One, a squad mate is down.
Блять. Блять.
You are taking effective fire.
Не дивилися, не дивилися і.
Дим дав. І ще даю дим вам.
Дякую.
Ultra One, a squad mate is down.
Блять.
You are taking effective fire.
Я не шарю, як вони бачили.
Ultra One, killing operators will put a contract on your head.
Блядь, хорош. Сука.
Engage at your discretion.
Я в ліфт мусив забігти. Він знизу бігає на другому поверсі.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
Андрюха, я йду.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Він біля свого, біля руки бігає.
До нас?
Я аптечку забери. Аптечку забери.
Да-да-да, вас на першому, ну, на тому поверсі середньому. Він за мною гнався, но не встиг. Він в ліфт за мною біг.
Блять! Отут!
Вон він. Майже нокнув.
Чесно, хлопці, ви мене спасли.
От от мене.
У них ще третій має бути. А, вийшли.
От мене втікають. Блядь!
Дрон, дрон, чий, чий дрон?
Кнопку нажав. То я, то я не ту кнопку нажав.
Е, Андрій, на аптеку.
А, дякую, мене вже є, але.
Червона. У мене їх три штуки.
О, дякую.
Тут є Р П Г, тут є ящик з привидами.
Е, Сань, я тобі дам дрон, на.
Дякую. Так, вроді все, да?
Ну, був на поліцейській академії.
І вийшло.
Ні, ну то, то раді той прийшов.
Ну, я тільки двох забрав. Ви когось забрали?
Да.
Да.
Саня забрав.
Значить, це все. Значить, поліцейська академія і цитка.
Що повиходили?
Все таке.
Ну, вони ще там сидять. Броніка там нема, там бронік по них.
Тому міг бути бронік ботовський, ні?
Так могли, вони ж, я знаю.
Ну, могли забрати, да.
Ну, поки там нічого не бачу.
А, академія тихо.
Абі... Да, академія тихо і цитка теж нічого не видно.
Я бо- бойовий вийшов.
Ні, не достає, не видно.
От тут, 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 тут вертушка.
Ну, можемо тут вертушку взяти.
О, давайте.
О, там постріли.
Тільки треба одному, мабуть, летіти. Можеш на мотоцикл впасти.
Ні, та я долечу до неї так, навірно.
Ось, дати тобі дрон, у мене лишній.
Е, давай, якщо лишній. По-моєму, в потязі хтось є.
Чого вона не відмічається?
Так, мені здалося на секунду.
Ultra One, your squad is spread out. Advise you stay together.
Он, є вони, вон в цитаделі. Вийшли з цитки.
Ка...
Що, йти до них?
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Е, ну я. Ти лети за вертушку, я пробую будинок взяти.
Ну я потім не сяду з вертушкою просто.
Ну, то...
Ну, ти пішком теж не добіжиш.
Десь поруч припаркуй просто.
Блять.
О, по мені, по мені вже навалюють двоє.
Да, отут.
Ого.
Я відходжу. Я відходжу до будинка якого-небудь.
На синій вже двоє було.
Да, їх там двоє було.
На синій, да?
Да, було двоє.
Двоє навалювали з штурмовок. Чекайте, я подивлюсь, може якусь.
Може, дрон дати?
Може якусь інфу дам.
Блять, ну нахуй ти тиркаш, чорт йобаний. Головне, що вертак не забрали, пацани. Це буде, а, пізда.
Так, глянь, біжить і стріляє по мені бот. Я нікого не бачу. Я не знаю, де вони.
Ні, я не знаю. Може, назад в дирку пішли?
Я дам дрона. Да, двоє там всередині в дирці.
Дирку важко пушити.
Та якщо два дрона залетить одразу в дирку. А раптом? Дивись, як боти по дрону навалюють, є моє.
А що? Ну тут... Там мін до хіра, коротше, пацани.
А, жовтий, ага, це Андрій. Мільйон просто ботів.
Да, да, стріляй по дрону.
То що сюди не спускатися?
Одного підірвав, да, да, вчасно. Давай, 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 зразу.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking Effective fire.
Ні-ні-ні.
All Ultra, be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
Це десь третій може бути. Чи який він там по рахунку.
Ouais, good shit, pussy. Good shit. Fucking asshole.
Інтересно, який він там чіт побачив.
No cheats.
Yes, yes, she's... Yes, shit.
Please explain me. How? How I use the cheat? Please explain me. Uh, Explain.
Тут двері відкриті.
Player PlayStation guy.
Не в ту сторону двері відкриті.
Ну, я пробігся, я нічого не знайшов. Нікого. Ну, в них третій має бути.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
М, Один вийшов.
Ну на дроні я двох тільки видів.
Двоє вийшло. Двоє вийшло.
А на бебці троє було.
О, чокери.
Може, відколовся, але.
Арбалет. Або вони між собою воювали. Що ми можемо взяти?
Ну тут рюкзак.
Вертак. О, небезпечні тіпи є в Саїді.
Як, як відсить вийти?
А, ось так.
Випустіть мене.
Дивись, як бота навалюють, сука.
Єбать.
Ящик кидаю з плашками.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Що ми в Саїд може?
Ну, типа, хіба спригувати на них?
Да, вони на магазині, ми можемо на бойовий.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Там ці.
Ну там небезпечний.
Да, да. О, вони ще й бебку дали, вони не на цьому.
Ага, або там дві команди.
А,
Я бойовий.
Та ми можемо їх зверху заспреїти.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Ну давай. Вон машина ще їде, машина їде.
Ultra One, activity has increased in the area.
Це може навіть різні команди.
Keep your eyes open.
Ой.
Ultra One, killing operators will put a contract on your head.
Одного нокнув, тут ще один був.
Engage at your discretion.
Зашивай з магазу, з
Висипаються
Ой-ой-ой,
магазу, з магазу.
з того будинку.
ваншотний. Розбитий повністю.
О, єбать.
Wow.
А гребані ваншотники.
Wow.
Єбать, у нього там прицел сильно навів.
У них дрон є мій. На сходах.
Бля, як?
Е, дай, може,
Дав дрона.
У мене в рюкзаку, у мене в рюкзаку є медик.
дрона.
О, хтось дав. <clears throat> Перезарядись. тринадцять патронів. Єбать. <laughs> Брейкданс, нахуй.
Невидимі. Ну він тут всередині. Отут, де я. Зліва. Був. О, по тобі снайпа.
О, херачить вже.
О, бачу, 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 бачу.
Ну він з ваншотним.
Тут ще якийсь тип щелкає.
Пробуй, може, Саню підняти. Там медик валявся в тіпа знизу.
У мене в рюкзаку медик був.
А он.
Блять, хуйово видно.
Мантуради.
І вам треба бігти контрити оце тіло під.
Дякую. Ні, ну ваншотний тут якийсь.
Отут може піднімати.
Я біжу.
Бачу його. О, він отут на середині.
Да-да, на мені. Застану.
Блять.
Нокнутий.
Блять, ну не бот. Добити, добити треба.
Шукай, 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 він десь тут нокнутий.
Де він?
Ззаді, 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 ззаді.
Десь біля тебе, біля тебе десь, біля тебе.
Блять, ваншотний, сука. Побіг, побіг, біжить до мене, до мене біжить, до мене біжить.
Почекайте.
У мене патронів фіг да ніфіга.
Фу, бля.
Що, ти забрав його?
Да.
Good player, number one.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
Даже не забагувався, та ти що.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Good player.
Шкода, немає цього. Кантів.
Все, покидали ручки.
G G player. G G man.
G G, G G.
哇，好堅啊！
Мільйон ботів прилетіло.
Ouais, c'est ça, là.
Ой, ні, ні.
Ну я сумніваюся, що це всі люди.
Вроді повиходило. Ще був такий тиркалка. А, це він ото тиркалка.
А, о, він тут.
Правильно шквал.
Он тут, Темпус.
О, темпос.
Бебка вся пошли.
Їх ще не було, мабуть, тоді, як ми летіли вертаком.
Ага.
Теоретично.
Стой, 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 стой. Або давай заручника зробимо.
О, да, ну треба завданько. Чи ми завданько робили, чи ні?
Ні.
Блядь, де воно?
Ultra One, secure the hostage located on your T A C map. Ultra One, you're approaching the target now. Locate and secure the hostage. All other personnel are considered hostile.
Бать, вони на дим настали.
Ultra One, the hostage is wearing an explosive vest. Defuse it before...
Що на стадіоні буде, мабуть.
Ultra One, actual. Hostage secure. Move to an H L Z for extraction.
Угу. Звично.
Ultra One, exfil is inbound now. Move the hostage to the H L Z on your T A C map.
Добрий вечір, Сергій, добрий вечір. Бо добийте.
Де ти бач бота? Одненького цього маленького ботика.
Ну що?
The hostage on the bird. Your call if you want to exfil with them. Ultra One, hostage secure.
Аптека.
Payment authorized. Well done.
І бронік. То ти що?
Е, Чотири.
П'ять.
Сім.